Бразилія, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. На світ з'являється хлопчик, який згодом отримує прізвисько Педрінью Матадор, маленький вбивця. Але він не просто став убивцею, він став людиною, яка карала вбивць, ґвалтівників і злочинців власними руками. Сьогодні ми розберемо його життя від першого вбивства у чотирнадцять років до понад сімдесяти тіл, які він залишив після себе. А ще його життя після в'язниці, де він несподівано став ютуб-блогером. Педро Родрігес Фільо народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у бідному селищі в штаті Мінас-Жерайс. Його дитинство не було щасливим. Батько агресивний і жорстокий чоловік. Ще в утробі матері дитина отримала травму, тому що батько часто бив матір. Педро народився з невеликою деформацією черепу. У нього було дванадцять братів і сестер. Хлопчик ріс із постійним відчуттям небезпеки. Він ставав свідком бійок батьків, криків і п'яних сварок. У школі Педро був замкнутим і одночасно агресивним. Коли його дражнили, він бив кривдників так, що ті більше не чіпали його. Змалку він проявляв жорстокість до тих, хто, на його думку, був несправедливим. Педро сказав, що його перше бажання вбити з'явилося у тринадцять років. Він штовхнув брата в прес для тростини під час бійки, проте хлопчик вижив. Його покарання було лише те, що йому потрібно було вимити апарат від крові його брата. Присутнім був лише дідусь. Дідусь сказав, це був нещасний випадок. Це був перший знак, з Педріньо краще не зв'язуватися. У віці чотирнадцять років його батько, який працював охоронцем у школі, був звільнений. Причиною стало те, що хтось з двох охоронців крав їжу зі школи. Вони обидва заперечували провину. Але директор школи повірив більше іншому охоронцю і звільнив батька Педріньо. Тавро злодія позбавило його можливості десь працювати. І гроші, які в них були, це лише гроші матері, яка працювала прибиральницею. Педро, щоб якось допомагати родині, почав ходити з рушницею діда на полювання тварин, здебільше на мавп. Хлопець був впевнений, його батько був звільнений несправедливо.
Через пару тижнів після звільнення батька Педріньо вбив директора школи біля його дому. Після цього він пішов до школи та вбив там охоронця. Він вважав, що через них його родина почала голодувати. Він накрив тіло охоронця картоном, спалив, після чого втік. Після злочинів Педріньо утік у Може дас Крузіс у Сан-Паулу, де він почав грабувати та вбивати торговців наркотиками. Він познайомився з вдовою одного бандита, відомою як Ботинья, і вони почали жити разом. Він узяв на себе незаконні завдання колишнього чоловіка Ботиньї і незабаром був змушений усунути деяких суперників, вбивши трьох із них. Він продовжував убивати різного роду злочинців на вулицях, тому що просто не міг зупинитися. Це продовжувалось до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Педро було заарештовано двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у віці вісімнадцяти років. У цей день поліція отримала інформацію, що Педро знаходиться в одному з барів. Під час штурму хлопець був поранений і прийшов до тями, прикований до лікарняного ліжка. Він провів у лікарні двадцять п'ять днів під цілодобовою охороною. Після того, як він був здатний самостійно пересуватися, він пристав перед судом. Його було засуджено до ста двадцяти восьми років ув'язнення. Вважається, що він убив у в'язниці сорок вісім осіб, включаючи свого батька. Він убивав на вулиці, у їдальні, у своїй камері, у дворі і навіть у поліцейському фургоні. У в'язниці Араракуара він зарізав ножем людину, яка була звинувачена у вбивстві його сестри. «Це був мій друг, але мені довелося вбити», – сказав він. На його лівій руці була витатуювана фраза «Я вбиваю заради задоволення». У віці двадцяти років Педро вбив свого батька у в'язниці, де вони обоє відбували термін. Він дізнався, що батько вбив його матір двадцяти одним ударом мачете. Він ударив мою матір ножем двадцять один раз, тому я вдарив ножем двадцять два, сказав він в інтерв'ю журналісту Марсело Розенде в програмі Ті Ві Рекорд. Кажуть, я з'їв його серце. Ні, я просто порізав його, бо це була помста, чи не так? Я порізав його та викинув. Я взяв шматок, прожував і викинув, пояснив він. Він також пояснив під час інтерв'ю, що мав револьвер на поясі. На запитання Марсело, звідки у нього револьвер, він сказав, що напав на поліцейського в камері і відібрав зброю. Психологи, які його досліджували, казали, що Педро має рідкісний тип психіки. Він був розумним, чітко формулював думки, не відчував провини, але не вбивав без розбору, лише тих, кого вважав винними.
Педро прожив у в'язниці більшу частину свого дорослого життя. При переведенні у в'язницю він убив свого попутника. На обох одягли наручники, і він убив чоловіка, засудженого за зґвалтування. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стаття у газеті представила його як автора сорока вбивств на той час. Наступного року під час бійки Педріньо мало не вбив Хосмані Рамоса. У дві тисячі третьому році, незважаючи на те, що його вже було засуджено до ста двадцяти шести років позбавлення волі, його збиралися звільнити, оскільки бразильське законодавство забороняє комусь проводити у в'язниці більше тридцяти років, передбачених статтею сімдесят п'ять Кримінального кодексу. Проте через злочини, скоєні у в'язницях, які збільшили термін його ув'язнення майже до чотирьохсот років, його перебування у в'язниці було продовжено до дві тисячі сьомого року. Психіатрична експертиза визнала його психопатом та параноїком. Відомо також, що його жертвами стали кілька інших серійних убивць, убитих ним у в'язниці, серед яких Франсіско де Асіс Перейра, ще один бразильський маніяк, відомий як маніяк парку, Марсело Коста де Андраде, відомий як вампір, і Франсіско Коста Роха, який убив двох жінок. Провівши тридцять чотири роки у в'язниці, його було звільнено двадцять четвертого квітня дві тисячі сьомого року. Розвідка Національної служби безпеки вказувала, що він переїхав на північний схід, точніше до Форталезу Сеара. п'ятнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року преса Санта-Катаріни опублікувала, що Педріньо Матадор був заарештований у будинку в сільській місцевості Камборіу, де він працював доглядачем. Згідно з новинною програмою ар бі ес Notícias, йому доведеться відбути восьмирічний термін за злочини, пов'язані з масовими заворушеннями і хибним ув'язненням, скоєні, коли він утримувався під вартою в Сан-Пауло. Педро знову було звільнено у дві тисячі вісімнадцятому році, прийнявши християнство і заявивши, що він каявся. Йому тоді було шістдесят чотири роки, і він провів у в'язниці сорок два роки. На той час він також створив канал на YouTube та супроводжував запис документального фільму про своє життя. Андрія Душ-Сантуш, актриса та асистент продюсера, навіть описала його як дитину, яка бажає знову жити.
Цікаво, що історія Педріньо Матадора надихнула сценаристів популярного американського серіалу «Декстер». Головний герой серіалу Декстер Морган теж є серійним убивцею, але вбиває лише тих, кого вважає винними у тяжких злочинах – ґвалтівників, убивць і маньяків, які уникли покарання. Бразильський експерт із кримінології Ілана Касой заявила, що Педро був не лінчувальником, а месником за вбивство тих, кого він вважав найгіршими у суспільстві. Вона також заявила, що йому вдалося зачарувати людей як відображення спотвореного погляду суспільства, де в Бразилії розкривається лише десять відсотків вбивств. Проте, за словами криміналіста, проблема полягає в тому, що жертви Педро не мали права на адвоката, як він. Психіатри Антоніо Хосе і Норберто Зонер, які оцінили його в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році для експертного висновку, написали, що найбільшою мотивацією в його житті було насильницьке твердження самого себе, і поставили йому діагноз – параноїдальний характер і антисоціальність. Так само і Педро Родрігес Фільо у своїх інтерв'ю говорив, що вбивав лише тих, хто заслуговував смерті. Хоча творці серіалу офіційно не підтверджували, що саме Педро став прямим прототипом Декстера, паралелі очевидні. п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, приблизно о десятій годині ранку, у віці шістдесяти восьми років Педро було вбито в Можі дас Крузіс, столичний регіон Сан-Пауло, перед його будинком. За попередніми даними, двоє чоловіків у капюшонах вийшли з машини та відкрили вогонь, шість разів стрілявши у Педро. Його смерть викликала бурхливі дискусії. Одні казали, що це справедлива кара, інші, що Педро насправді намагався змінитися. Його моральний кодекс сформувався на досвіді, втраті близьких і власному баченні справедливості. Педро вважав, що робить світ кращим, хоча більшість бачила його як страшного чоловіка. Саме ця подвійність робить його історію унікальною і цікавою для аналізу. Герой чи монстр? Педро Родрігес Фільо залишив по собі слід, який виходить за межі злочинів. Його життя – це історія про людину, яка вирішила карати тих, хто робить зло, у світі, де закон не працював. Він був холоднокровним і методичним, але водночас керувався власним моральним кодексом. Його легенда живе й досі. Серед злочинців як символ страху, серед суспільства як нагадування про межу між добром і злом. Історія Педро змушує замислитися, що робить людину монстром, а що тим, хто карає за власним кодексом справедливості.
Його життя показує, наскільки складною і темною може бути людська натура, і змушує задуматися про межу між правосуддям і помстою. Дякую, що залишилися зі мною до кінця цієї історії. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші історії про загадкові та шокуючі випадки зі світу TrueCrime. І обов'язково залишайте свої коментарі. Нам цікаво знати вашу думку. Що для вас є справедливістю, а де починається помста?